В одному з гуртожитків Вінниці стався вибух. У руках хлопця здетонував запал до гранати. Лікарі викликали правоохоронців. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. Встановлено, що у руках 22-річного жителя Чернівецької області, який перебував у кімнаті одного із гуртожитків обласного центру, здетонував запал від гранати. Травмований хлопець госпіталізований до лікарні. Про стан хлопця та де він міг взяти небезпечний предмет, запитаємо у Заріни Маєвської, речниці Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
1 лютого до поліції надійшло повідомлення про вибух в кімнаті гуртожитку обласного центру. На місце події негайно виїхали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. По приїзду на місце події встановлено, що у руках 22-річного хлопця вибухнув запал до гранати. З місця події вилучено також гранату уже без запалу. Хлопця госпіталізовано до медичного закладу. Наразі поліцією розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Мету зберігання та походження небезпечного предмету встановлюють слідчі.